Молодіжний духовний центр при храмі Різдва Богородиці в Центральному міському районі вже не один рік об'єднує юнаків і дівчат різного віку, які долучаються до духовної роботи. У приміщенні недільної школи вони підготували спеціальну виставку під покровом Богородиці, яка нараховує близько шістдесяти експонатів. Тут можна побачити церковне начиння, кадила, чаші, вінці, хрести, облачення священників та спеціальну духовну літературу. Особливе місце в експозиції займають старовинні книги минулого та позаминулого століття. Деякі з них, як, наприклад, це Євангеліє, пробите штиком, мають свою дивовижну історію.
От нашего духовного успеха, духовной, духу- ду- духовного нашего совершенства зависит и земное благополучие, материальное благополучие, потому что, как Господь нам говорит из со, со слов Евангелия, что прежде всего ищи Царство Небесное, правда Его, а остальное тебе приложится. Так вот, эта выставка, она направлена, и этот фестиваль направлен для того, чтобы м, люди, особенно детки, м, более тонко познали э, нашу веру, вниклись в в порядок и к- красоту богослужений, и чтобы они были э, духовно грамотными.
Найактивніші відвідувачі виставки – учні загальноосвітніх шкіл. Більшість із них приходить до храмів лише на великі православні свята. Тому діти з інтересом розглядали церковні реліквії, слухали розповідь екскурсовода про історію найдавніших криворізьких храмів, Покрови та Різдва Пресвятої Богородиці, розглядали фотографії та нагороди, отримані духовенством храму та вихованцями недільної школи.
Конечно, мне было интересно. Во-первых, это саморазвитие. Во-вторых, э, я до этого ни- ничего не знал. Но мне кажется, каждый человек должен это знать, потому что это, ну, все же м, важно в жизни, часть духовной культуры каждого человека.
Мне очень понравилось одеяние священников, разные. Я не знала, что это такое. Они с каждым возрастом получают разные одеяния. Мне очень понравились э, книги эти старинные. Интересно, конечно, все было. Нам рассказали. Я редко, ну, хожу как бы в церковь, ну, на праздники с родителями.
В переліку запланованих заходів і цікаві лекції «Православна церква в роки Великої Вітчизняної війни», «Мотиви богоборства в творчості Шевченка», «Хрущовські гоніння на Криворіжжі». На свята Покрови, крім урочистого богослужіння, відбудуться й заходи, адже цьогоріч виповнюється сто тридцять років з дня заснування Покровської церкви та п'ятдесят років за часів її зруйнування. Адже духовна культура, як переконані організатори, це величезний пласт, котрий включає не лише теологічні, а й історичні аспекти.
Первая проба была, это был просто фестиваль духовной музыки «Богородица, Дева, радуйся», который мы провели между этими двумя праздниками. В этом году мы все-таки осуществили свою идею, и фестиваль этот, он получил более Образовательную и просветительскую направленность. Эти фестивали – это тоже попытка объединить. Это те концерты, на которые придут мамы со своими детками, на которые придут прихожане, которые не знают, чем заняться в свободное время. И давно было желание какое-то устроить совместные просмотры фильмов, например, или собраться обсудить что-то, или вот послушать интересные лекции, опять же, обсудить услышанное, задать вопросы. Эти лекции обычно читают священники.
До участі у фестивалі долучатимуться не лише школи, а й вузи, особливо факультети філології, адже теми богослов'я тісно переплітаються з літературою шістнадцятого-сімнадцятого століть, творчістю відомих поетів. Крім того, становлення духовної культури є ще й важливою сторінкою історії нашого міста.
Наша жизнь состоит из прошлого, настоящего и будущего. И мы должны помнить о прошлом. Для этого мы создаем и музей. И вот сейчас у нас тоже такая как бы проба пера. Мы создали макет нашего будущего музея. В настоящее мы должны жить так, чтобы наша жизнь была яркой, э, светлой и богоугодной, чтобы мы своей жизнью э, прославляли своего Бога и несли пользу и радость людям.
Фестиваль планують зробити щорічним, тим більше, що цікавих тем та ідей у організаторів чимало. Вони також сподіваються, що такі зустрічі допоможуть привернути до центру зацікавлену молодь, адже кожному з нас відкривається своя дорога до життя духовного. І не тільки через молитву та Слово Боже, а й через корисні, добрі справи на благо інших.